Перша монета – це Борисфен. Вона була відкарбована на території сучасної України в місті Ольвія. Відкарбована вона з міді, вага в неї десь в районі 9,5 грам. Стан у даної монети Very Fine і карбувалася вона з 300 до 270 років до нашої ери. Тобто даній монеті вже 2300 років. В такому стані її ціна повинна бути десь від 1000 гривень. Це в нас срібний Антонініан Філіпа Араба. Відкарбована була вона на території Риму, це Римська імперія. Монета в гарному стані збереження, X-Fine. Тут, як ви бачите, зображення самого імператора. З цієї сторони зображена богиня Рома. Стан в монети дуже гарний, попадаються в такому стані не часто. Така монета, вона повинна коштувати десь в районі 4-5 тисяч гривень. Буде виставлена на аукціон в Telegram. Наступна монета – це в нас Орт 1622 року, Річ Посполита, Польща. Монета відкарбована з срібла. Монета в стані X-Fine. До речі, кого цікавить дана тема, то ви можете зайти до нас на сайт Monitex. Ми десь монет, напевно, 40 даного типу вчора додали на сайт різних років, 21, 22, 23. От в такому стані є сенс дані монети класти в колекцію. По ціні, я думаю, вона буде коштувати десь в районі 2-3 тисячі гривень. А це в нас талер 1632 року. Це в нас Австрія і Георг Леопольд V. Монета в стані Very Fine. Це є дукач. Дукач – це прикраса. Монета відкарбована з срібла. Ну, через те, що це дукач, то стан в неї Very Fine. По ціні, я думаю, що повинна коштувати від 12 тисяч гривень і вище. Буде виставлена на аукціон в Telegram. Наступний лот – це у нас срібний талер 1871 року. Його називають переможний. Це в честь перемоги у франко-пруській війні. Баварія. Відкарбований він з срібла 900-ї проби. Стан у нього Very Fine X-Fine, вага 18,5 грам. Тираж 150 тисяч монет. Король Людвіг II. Ще одна монета на 12 аукціон – це 3 марки 1909 року. Вільне місто Гамбург. Тут ось якраз зображений герб Гамбурга. Мені дуже подобаються монети даного міста. Стан у даної монети Very Fine. І по ціні вона повинна коштувати десь від або в районі 1500 гривень. Подивимося, як воно буде на аукціоні. Тираж у неї 1,3 мільйони з срібла 900-ї проби і вага 16,7 грам. Полтинник 1927 року. Стан у нього UNC, рівня МС, суперколекційний стан збереження. Монета не мита, не чищена, не полірована, вона просто в ідеальному стані. Да, можливо, якісь мікромішкові царапинки на ній є. Подивіться ось цю частину.
Вона не затерта. Це показує те, що монета в обігу взагалі не була. Вона відкарбована з срібла 900-ї проби, вага 10 грам, тираж у неї невідомий. І по ціні, ну я надіюся, що вона буде коштувати від 3 тисяч гривень і вище. Рубль 1921 року, монета в стані UNC, ідеальний колекційний стан збереження, монета не чищена, не мита, на ній оригінальна патина. Зі сторони номінала вона така трошечки жовтуватенька, з сторони герба менше на ній патини, така як в пудрі, якщо хто розуміє, що це за термін, то це якраз про дану монету. Подивіться, вона в обігу взагалі не була. Тут можна навіть рукою зачепити на канті ці частини, такі як язички, які після удару штемпеля залишились. Да, можливо, на ребрі є якісь мішкові мікроударчики, але вони на поле не заходять, вони на стан збереження монети не впливають. Монета відкарбована з срібла 900-ї проби, вага в неї 20 грам, тираж невідомий. По ціні від 7-8 тисяч гривень і вище. Дивіться, ось написали точки на даті як від голки. Оце, якщо ви точечки бачите, це патина так лягла. Це немає там вмятин. Це рубль 1883 року, пам'ять коронації Олександра III. Монета в стані X-Fine. Вона відкарбована з срібла 868 проби, вага в неї 27 грам, тираж 279 тисяч. По ціні, я думаю, буде коштувати десь в районі 15 тисяч гривень. Подивимося, як воно буде, але монета гарна, і той, хто купить її собі в колекцію, буде точно задоволений цією покупкою. Це в нас рубль 1912 року, період правління Миколи II. Монета в стані X-Fine. Надіюсь, відео передає її стан збереження. Так виглядає її гурт ЕБ. Монета відкарбована з срібла 900-ї проби, вага у неї 20 грам і тираж у неї 2,1 мільйона. Стан X-Fine. По ціні, я думаю, повинна коштувати десь в районі 8-10 тисяч гривень. На аукціон номер 12, це в четвер, 8 серпня о 22:00 плюс 5 хвилин буде виставлена дана монета. 15 рублів 1897 року. Монета відкарбована з золота 900-ї проби. Тираж у даної монети 11,9 мільйонів, вага у неї 12,9 грам. Стан Very Fine X-Fine. 100% оригінальна монета, така, що вже можна спокійно собі класти в колекцію. Ця монета повинна на аукціоні коштувати десь від 60 тисяч гривень і вище, в залежності від того, який там буде курс уже на той момент. Отут еска, на ній така як зазубринка є. Оце один із технологічних дефектів на п'ятнашках оригінальних, тому на оригінальних п'ятнашках от теж звертайте увагу, не тільки дивіться на вагу, на те, там, чи стоїть вона на ребрі, потрібно ще обов'язково дивитися на залишки штемпельного блиска, і чи взагалі він є. І також ще є певні технологічні дефекти. От один з них це оця ось буква S.